Привіт, друзі! Ви на каналі Швидко, Смачно і Корисно. Сьогодні я хочу поділитися порадою, як можна за чотири хвилини пропарити сім півлітрових баночок для нашої консервації. Стерилізувати ми будемо їх у мікрохвильовій печі. Отже, помивши наші баночки, ретельно помивши півлітрові баночки, хто як звик, хто миючим засобом, хто содою, ми беремо баночки і ставимо на тарілку, яка у мікрохвильовій печі. Сюди поміщається сім баночок. Не забудьте, що в кожну баночку ви вливаєте не більше як дві столові ложки води. І ставимо ми на чотири хвилини. Пройшло чотири хвилини. Ми вийняли баночки і бачимо, що вони у нас, вода закип'ятилася і вони у нас простерилізувалися. В цей час, коли у нас баночки були в мікрохвильовій печі, ми помили наші кришки і е, їх можна простерилізувати у звичайному нашому чайнику, в якому ми готуємо воду для чаю та кави, або скористатися старим дідівським методом. В кастрюльку налити воду, покласти кришки і прокип'ятити їх у, на плиті. Я зараз уже зазвичай, щоб це було швидше, роблю у чайник. В чайник кладу кришки, наливаю воду і прокип'ячую. Коли ми вийняли наші баночки із мікрохвильової печі, ми, у нас є рештка води, ми її зливаємо, виливаємо цю воду, накриваємо криш-, кришечками і чекаємо вже, коли в нас, коли нам потрібно будуть ці баночки. Все. Тобто у нас за чотири хвилини ми з вами прокип'ятили, підготували, простерилізували сім півлітрових баночок, які готові вже для того, щоб готувати консервацію.